Планета кіно це щось. Хіба ти не повинна бути в костериці? Ти заслуговуєш. Емілі! Уявляєш? Я виходжу заміж! Уявляю тільки, якщо це хтось на кшталт Джамала. Ви змушуєте мене вірити в кохання, хоча моє серце давно як лід. Можливо, костерика його розтопить. Емілі. Брайане, що ти тут робиш? Відкриваю свою турфірму. Mm. Ти одна з перших клієнтів. Mm. Чудово. Чому він тобі не подобається? Я цього наказала. Ем, я бачу тебе наскрізь. Фібі та Джана. День весілля. Неповторні. Погляньте мапи. Мій. Рюкзак. Ей, вже не повернуться. О, Ні-ні ні, обручки. Емі, ти не можеш йти в джунглі сама. Я впораюсь. Я піду з нею. Я знаю ліс як свої п'ять пальців. Аго, мапочка, мапочка, мапочко, мапочку. Будь обережною, а то знайде щось набагато небезпечніше. Наприклад, крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка. Зелена гадюка. Вона занадто тендітна для джунглів. Мій рюкзак має бути десь тут. Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалю. Ходімо. Гаразд. Не можу. Ні, ні. Я повертаюся. Ні, цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. А де зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі. Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла? А вже ж так. Бачу костерика починає діяти. Я розумію, чому ти залишився тут. Таємниця костерики в тому, що це неймовірне місце, де все можливе.